Вдихнули лівою. Затримали дихання, закрили.
Виконують вправи і діляться враженнями.
Дуже класно. Було не тільки за собою, ну, емоції, а й за окружаючими, хто там стрибав.
Пан Олександр – колишній військовослужбовець. Сюди приїхав разом із дружиною Марією. У вільний від занять час, розповідає, прогулюється територією.
Балакаем на разные темы, там, наслаждаемся видом, природой, дышим свежим воздухом. Ну, то есть отвлекаемся от всех этих и просто отдыхаем как морально и физически.
Ну, дуже подобається.
З перших днів повномасштабної, говорить, пішов на фронт, але отримав поранення. Тепер проходить реабілітацію.
Оце колективно, ну, згрупірувались, ми довольно дуже швидко з хлопцями згрупірувалися і, то есть, знайшли спільну мову.
Що одне є ціле, вони.
Да, одне ціле, і ми встали, хоп-хоп, і виконали оці всі справи.
Парамедик Микола Ладен проводить масажі для учасників табору. Каже, такі процедури знімають не лише біль, а й накопичений стрес.
Чотири стовпи, на яких тримається масаж. А як вони будуть реалізовані, це там поглажування, розтирання, розминання і вібрація. Насправді, і всі масажі базуються. А як я це роблю? Пальцями, кулаками, ліктями, коліном. Це не має значення. Тут головне розуміти, що я роблю і для чого.
З учасниками програми працювали великою командою, додає психологиня Тетяна.
В себе включала, відповідно, військових психологів в першу чергу, потім цивільних психологів. У нас є дитячий психолог, який окремо з дітьми працює. У нас є координатори, у нас є адміністратори, у нас є кейс-менеджери. Ми запрошували сюди лікарів відповідних напрямів, працівників, фахівців соціальної роботи.
Табір для родин військових тривав тиждень. Від зустрічей з психологом до екстрим-активностей. Програма була насиченою, каже директор табору Михайло Вахтомін.
Програма складається з консультацій психологів, військові працюють з військовими, цивільні працюють з цивільними, дітьми, дружинами. І також у нас є тімбілдинг активності, де ми їх вчимо, як разом працювати як команда. І екстрим активності – це також вивільнення емоцій, подолання страху.
Табір саме для військових проводять вперше. Проте, додає пан Михайло, не востаннє, бо ж до нового року планують втілити ще два таких проекти.
Ми від Міноборони отримали типовий розклад цієї програми, але маючи певні, якби, особливості нашої бази, ми її адаптували до нашої бази. Тобто ми взяли типовий розклад, групові зустрічі, скільки їх має бути, які фахівці мають працювати, скільки годин, але також додали їхніми цю програму активностями.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.